За даними червневого дослідження Advanter Group, нестача кваліфікованого персоналу становить 26% і набуває загрозливих масштабів. З одного боку, в країні існує структурне безробіття, а з іншого бізнес не може знайти працівників, бо персоналу немає фізично. І робітників типу зварювальників, слюсарів, водіїв, а і інженерно-технічного складу, офісних фахівців та менеджменту. Тривожна ситуація. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Дмитро, радий бачити.
Навзаєм. Я не думаю, що найближчим часом штучний інтелект нам замінить кваліфікованих спеціалістів і навіть якісь роботизовані лінії не замінять. Як вирішувати цю проблему, нестачу людей?
Ну, да, дуже гарне таке співпадіння. В мене за годину якраз буде ефір, присвячений штучному інтелекту. Це ще одна тема, якою я опікуюся. Так ось, навіть перед широкомасштабною агресією в 2020 році, коли ми робили обрахунки для національної економічної стратегії, ми вже тоді бачили, що Україні для економічного зростання, навіть за умов тотальної цифровізації, прикре явище, я хотів би на ньому трошки, з вашого дозволу, зупинитися. Бо сама мобілізація, ну, це 200 тисяч людей. З мобілізаційного потенціалу в 5 мільйонів, 200 тисяч на рік – це не настільки високий показник, щоб прямо ж спричинити катастрофічне ставище в економіці. Але через те, що в нас мобілізація йде невпорядковано, через те, що є високі страхи, через те, що в нас є багато таких управлінських помилок на рівні держави в цій царині, люди перестали офіційно працевлаштовуватися. Бізнес постраждав в першу чергу білий. Відповідно, зараз ті, хто в білу будують, вони залишилися дійсно без робочого персоналу або будують по ночах, бо вже одна хвиля була мобілізації, друга хвиля мобілізації прямо з будівельних площадок. І тепер, ну що, ти наймаєш людину, ти витрачаєш шалені ресурси, щоб людину знайти, її певним чином навчити, а потім вона зникає з того бізнесу. Відповідним рішенням, яким чином впорядкувати весь цей процес, була ідея перейти до вмотивованої мобілізації, посилити рекрутинг. З Work.ua, Робота.ua. Зараз ми точно бачимо, що процес рекрутингу йде ефективно. Там тисячі людей готові йти в Збройні сили, які готові отримувати військову професію як професію для себе.
Ті, хто готові і навчатися, і присвячувати цьому своє життя, і готові боронити Україну. Але вони отримують натомість розуміння, де вони будуть служити, в яких військах, з яким командиром, яке буде забезпечення. І тоді мотивація радикально підвищується. Коли, як каже наш президент, ми набираємо 14 нових бригад, вони не мають зброї, і, відповідно, ці люди вже забрані з економіки, вони вже більше не генерують податки, не генерують ВВП, бізнес вже постраждав, вже скоротилися обороти і вже ми менше можемо платити в державний бюджет. Але при цьому ці люди вже отримують гроші з державного бюджету і не несуть користі силам оборони. Ось таку ситуацію потрібно припинити. Для цього ми придумали ідею бронювання критичного персоналу, так, щоб з одного боку зберегти ключовий персонал для бізнесу. Це близько 15% чоловіків, що точно негативно не вплине на мобілізацію. З іншого боку, це дозволить залучити до державного бюджету додаткові 200 мільярдів гривень, від 165 до 200, в залежності від того, яка модель буде ухвалена. І на ці гроші можна проводити рекрутинг, тобто отримувати вмотивовану мобілізацію. Це якщо коротко по тих ідеях. По ситуації ще додам, що якщо на кінець 2021 року на одну вакансію було приблизно 13 активних дій, тобто 13 резюме на одну вакансію, зараз цей показник знизився для різних спеціальностей від 0,5 до 2. Тобто резюме вже менше, ніж вакансій. На багатьох спеціальностях від 2 тижнів на заповнення вакансії зараз термін збільшився до 6 місяців. 55% підприємств потерпають від неможливості заповнити робітничі вакансії, а 28% потерпають від неможливості заповнити вакансії менеджерські чи офісного персоналу. Ось така реалістична картина.
А бізнес генерує свої пропозиції, так, щодо такого суспільного діалогу? Тому що тут, от як на мене, тут дуже важливо, щоб всі були чесними, та?
Так.
Наскільки це можливо. Я от сьогодні спостерігав і бачив фото там десь в Одеській області 48 чоловіків в кузові вантажівки якогось КАМАЗу.
Угу.
Ну, виглядає все це, звичайно, дуже мінорно, відверто кажучи. Я от про що думаю, це ми ж з вами складні питання зараз піднімаємо, правда? Які не часто озвучують в ефірах. А існують якісь механізми, щоб тих людей, які намагаються втікти від війни, по суті справи, та все ж таки зробити помічними для держави. От не злочинцями, не ворогами, а якось якимось чином в результаті якогось діалогу виявити, наскільки в цій війні вони можуть допомогти державі, яким чином і на якій позиції. Бізнес може допомогти в такій організації, скажімо так?
Да, Дмитро, і ключове в тому, що ти кажеш, це, звичайно, питання, чи можемо ми допомогти і, власне, що ж зробити. І ключове, ми маємо подорослішати як суспільство. Ми, насправді, зараз дуже ображені один на одного. Військові не сприймають ідею економічного бронювання. Те, що мені пишуть там образи в коментарях, я, звичайно, з розумінням до цього ставлюся. Чому? Тому що в нас ключове в подорослішанні суспільства не випрацьована ідея. Яка саме? Справедливість. Справедливість – це не суб'єктивна категорія. Багато хто сприймає справедливість в такому сенсі, що мені здається, що має бути інакше. Я не можу сприйняти, що в когось краще, ніж в мене. Я мав гарну зарплату, але зараз я у війську, а вони кажуть там про економічне бронювання, що це що, щоб багаті відкупилися. Так ось, що я хочу сказати, що справедливість – це об'єктивна категорія, це суспільне благо. Суспільним благом для України є зараз забезпечити найбільш ефективне використання кожної людини. Гроші ми знайдемо, нас в світі підтримують. Бізнес рано чи пізно розів'є так технологізацію наших збройних сил через розвиток інноваційних проєктів, що ми зможемо воювати не людьми, а технологіями. Це точно буде, я в цьому переконаний і працюю над цим. Єдиний ресурс, який в нас абсолютно обмежений, це люди. У нас їх стає дедалі менше. Тому нам зараз потрібно конче необхідно настільки по-доброму поставитися один до одного, перестати сварити і називати там людей ухилянтами чи сварити тих, хто боїться йти в Збройні сили, і створити всі умови для того, щоб люди хотіли йти в Збройні сили, а ті, хто за якихось причин, ознаках ментальних, неготовності не можуть йти, щоб їм було знайдено найбільш ефективне використання для інтересів держави. Таким чином, підводячи підсумок, бізнес готовий. До чого? Перш за все, забезпечити вмотивовану мобілізацію. Бізнес готовий обілювати зарплати, а зараз 35% зарплат в тіні. Економічне бронювання призвело б до того, щоб цей показник впав би до приблизно 20-25. Ми б обілили велику частину зарплат. Ми б дали можливість перестати боятися і ховатися, бо люди б тоді знали, що якщо я заброньований, то мене не будуть прибирати. Якщо я не заброньований, то принаймні я знаю, де я буду служити і що я буду забезпечений. Забезпечений і самим бізнесом, і державою в усьому, що необхідно. Чи я буду мати зрозуміле управління, буду знати, куди я пішов служити і так далі.
Далі, що ще може зробити бізнес і на що бізнес готовий? Це зараз забезпечити адаптацію ветеранів. Бізнес готовий запропонувати державі ідею демобілізації відповідної ротації. На що скаржаться військовослужбовці? Що 2,5 роки вже на фронті. Це неймовірно. Я це розумію. В дорослому суспільстві, якщо не боятися дорослої розмови, що б ми сказали? Що новобранець має більшу ймовірність загинути, ніж той, хто вже має великий досвід бойових дій. Але виснаження цілком зрозуміло, тому ротація потрібна. Коли відбудеться ротація? Коли нарешті ми зможемо сформувати вмотивовану мобілізацію. Тоді наше військове керівництво, військове командування погодиться на часткову мобілізацію, на ось цю більш довгу ротацію на роки. І бізнес готовий адаптувати ветерана, навіть знаючи, що ветеран прийде на рік і знов через рік повернеться до Збройних сил, на цей рік забезпечити йому роботу, зберегти за ним це робоче місце, поки він буде на службі, адаптувати, навчати, навіть якщо для цього буде потрібно там 3-4 місяці адаптаційного періоду, бізнес готовий нести ці витрати. Це я кажу вже як голова коаліції бізнес-спільнот, ми це обговорили на конгресі ветеранських і бізнес-спільноти з різними бізнес-організаціями. Бізнес готовий нести ці додаткові витрати. Але лише ключове, що бізнесу потрібно, щоб не прибирали в нього ключовий персонал, який, власне, і забезпечує адаптацію, навчання, ключове функціонування бізнесу. Ось це, якщо буде можливість забронювати і забезпечити, все решту бізнес зробить якнайкраще для Збройних сил.
Які проблеми ми маємо подолати на цьому дуже непростому шляху такої суспільної домовленості? Так? От ви кілька разів вже згадали про рекрутинг. І ми з вами говоримо, що ми маємо бути максимально чесними один з одним, держава з людьми, і навпаки, так, і люди, які розуміють, що треба державу захищати. Якщо складається ситуація, коли людина погодилась, от все, вона не їхала в кузові КАМАЗа кудись там дуже далеко. Хоча, ну, це окрема тема, ми з вами вже про це кілька слів зараз сказали, як все ж таки перетворювати максимально більшу кількість людей на захисників своєї держави на різних позиціях, так? Але от людина погодилась, вона мобілізувалась, вона обрала собі підрозділ. Все, людина виконує свій обов'язок. Вона приходить з відношенням від командування цієї частини. А коли вона потрапляє в систему, їй кажуть, це не має значення. Ну, ти підеш туди, куди потрібно, і все. І тоді ми відчуваємо, що щось не спрацьовує в цьому діалозі. Як ви вважаєте, як налагоджувати, ну, ось такі моменти, які впливають на загальний стан цього діалогу?
Я хочу сказати, що діалог сам по собі дуже важливий. В нас його фактично немає. Ми не розуміємо перспектив з боку керівництва країни. Ми не знаємо стратегії перемоги, ми не знаємо візії країни. Це, до речі, ключова передумова, чому українці не повертаються в Україну, чому не хочуть народжувати. Не розуміють перспектив. Керівництво держави не комунікує їх. Та так само діалогу немає на рівні бізнесу і державних інституцій, ветеранів і більшості державних інституцій. Навіть наявність Міністерства політики ветеранів не дає справжнього діалогу. Бо діалог – це те, що потрібно постійно тримати, і в основі цього діалогу має бути, теж скажу одне слово, яке поки не сприймають у нас. Потрібна об'єктивізація. Потрібно покеровуватися не емоціями, а потрібно покеровуватися моделюванням, обґрунтуванням, аргументами. Це так званий метод Дельфі. Неважливо, хто каже щось, а потрібно дивитися в цифри, в об'єктивну реальність. Я перед тим, як виносити щось на обговорення, проводжу величезну кількість досліджень. В нас працює три синктенки, три аналітичні центри, які я очолюю в різних сферах, в соціальних, в економічних, в соціально-політичних, футурологічний центр. Ми намагаємось з різних боків подивитися на одну ту саму проблему. Перед тим, як будь-яку цифру озвучувати, ми проводимо багато обговорень експертних, перевіряємо цю цифру. І лише після цієї верифікації ми говоримо: люди, подивіться, ось є така проблема, вона буде погіршуватися. Ось ми змоделювали, які можуть бути наслідки. Давайте запобігнемо розгортанню найгіршого сценарію. Я вже розповідав це, я в 2019 році показував вищому керівництву держави ризики блекаутів, розгортання широкомасштабної агресії, пандемії, локдаунів, проблем з логістикою українською. Багато які ризики були відомі. Але чомусь ми боїмося так зазирати наперед, що постійно змушені вирішувати ці ризики, які вже реалізувалися. Але це велика помилка. Так ось основа діалогу має бути моделювання. Давайте подумаємо над тим, як тобі погано. Мені один військовий, я настільки я з повагою, іноді там просто болю читаю ці коментарі, я змушений відповідати навіть на такий коментар. Мені пишуть, що ви розповідаєте про економічне бронювання, воно призведе до того, що я, як військовий, буду мати більше шансів померти. І коли я кажу, ну подивись, насправді, якщо б дивитися з боку держави, то якщо відбудеться ротація, то для держави буде вищий шанс втратити людину, бо новобранець матиме вищий шанс померти. З точки зору використання обмеженого людського ресурсу з боку держави, правильніше зараз не проводити ротацію. Це об'єктивна реальність. І І не треба ображатися на людину, яка каже якісь аргументи. Давайте говорити про аргументи. Чи емоційно, я думаю, що ми всі, і президент, і будь-яка людина в країні підтримує, що потрібно проводити ротацію, що потрібно заміщувати людей і що кожен має реалізувати обов'язок свій громадянський і бути серед захисників. Але це ми емоційно до цього ставимось. А коли ми дивимося раціонально, виявляється, що ні, що для держави і уявіть, зараз я теж думаю, що ж ми там побачимо в коментарях, але мав я розмову таку дуже важку з міністром економіки, з тимчасовим виконуючим обов'язків, і він дуже правильно каже, що, наприклад, там поскаржились на бронювання артистів цирку. Це 14 всього осіб, 14. Але уявіть собі, що акробат для того, щоб взагалі артист цирку, він з 6-8 років навчається. 14 років він навчається, щоб потім мати короткий вік своєї кар'єри. І держава витрачає в середньому 2 мільйони гривень на підготовку такого фахівця. І їх всього 14. І це ресурс, який дозволяє відновлювати потім цю професію. То держава цілком реалістично дивиться на це, обирає ключових людей, які потрібні для відновлювання цієї професії, намагається забронювати. І це питання в тому, що в нас всього 2% працівників культури заброньовані, але який суспільний негативний резонанс відбувається, коли бронюються артисти цирку. Я сам не люблю цирк. Якщо емоційно я буду до цього ставитися, то, звичайно, я приєднаюсь до хору хейтерів. Але я як економіст, як людина, яка намагається покеровуватися цифрами і здоровим глуздом, маю сказати, що для держави це правильне рішення. Правильне. І ось якщо ми перестаємо емоційно ставимося.
Та у нас ситуація така, що у нас часто і до цирку не треба ходити. А скажіть, Андрію, а який діалог має бути, ну, ми ж з вами домовилися, що ми ведемо щиру розмову, а який діалог має бути з тими людьми, які готові перепливати Тису, які готові в рефрижераторах якось пробиратися через кордон різними способами? Але так, щоб це був результативний діалог. Я далекий від думки про те, що там от всі вони там вороги України. Та ні, ну люди перелякані, бояться, зрозуміло, їх можна засуджувати. Але чи можлива оптимальна політика, коли ну серед них, можливо, є якісь кваліфіковані електронщики, які паятимуть дрони? Ну, я, наприклад, кажу, які будуть працювати. Та? Ну, слухайте, водіїв фур не вистачає. Сьогодні в новинах я слухав. Водіїв автобусів не вистачає. А вся інфраструктура ж не може зупинитись, хтось має бути за кермом. Яким чином налагодити цей діалог, щоб, от, вибачте за такі слова, Але з кожної людини вичавити буквально максимум з того, що вона може для оборони країни зараз. Ви собі бачите таку модель? Але так, щоб це було щиро, так, щоб це було чесно, і так, щоб це було, ну, хоч, ну, якимось чином збалансовано, будемо так говорити.
Звичайно. Я постійно маю розмову з командирами батальйонів, бригад і інших підрозділів іншого рівня, які розповідають мені, що ж відбувається потім, коли після навчального центру вони отримують новобранців. І як вони можуть відібрати собі. Мені кажуть просто страшні, страшні речі, що навіть там при укомплектованості батальйону там 30-40% вони в центр розподілу приїздять і командири відбирають собі кожного п'ятого. Чому так? Ну, це, вибачте, на слові відверті, це якість людського капіталу. То що ж ми, замість того, щоб мати людину, яка може працювати в агросекторі чи кладовщиком, ми отримаємо людину, яка стає баластом, вибачте, знов-таки на слові, в силах оборони. Єдиний спосіб побудови нормального діалогу – це зрозуміти, що нам потрібно вмотивовані люди, що нам потрібно зробити ефективною і систему мобілізації рекрутингу, і систему використання людського капіталу. І так, в нас багато інших робот, які нам потрібні. І не тільки в оборонно-промисловому комплексу, а просто для працюючої економіки. Нам потрібно багато людей в соціальних функціях. І навіть я мав таку розмову теж складну, але дуже конструктивну з структурами правоохоронних органів. Чи не варто нам, наприклад, мобілізувати людей в патрульну поліцію чи в податкову службу, а тих, хто є зараз патрульними поліціями, мобілізувати в Збройні сили. Такий процес насправді вже йде і повним чином. Це можливо, навіть буде раціональніше, бо людина навчена працювати зі зброєю, морально готова до служби. Порівняно з тією людиною, яка вперше стикається з цим, можливо, все ж таки потрібно мати певний фільтр і спрямовувати людей туди, де вони зможуть бути ефективніше для держави. І це насправді такий раціоналістичний підхід з боку держави, відкритий, чесний, з налагодженою системою управління, він набагато ефективніше дозволить нам проводити мобілізацію. І тоді в людей буде менше бажання припливати тису. Ми будемо знати точно, що якщо держава звертається до мене за необхідністю мене бути мобілізованим, я зможу чітко знати, де держава в найефективніший спосіб мене використає, виходячи з моїх реальних можливостей. Ось що нам потрібно.
З того, що я чую зараз, я розумію, що оптимізація того, що є в Україні, І тих, хто залишився, тому що, ну, якщо з розплющеними очима дивитись на ситуацію, це ж держава, чи посадовці, чи чиновники створили ситуацію, коли частина людей, а військовозобов'язаних, тупо виїхала з країни. Їм же дали таку можливість, там, я не знаю, за гроші, не за гроші. Але ми виходимо з того, хто залишився в нашій країні. І тому оптимізація цього активу, я на людей ніколи не кажу ресурсу, активу, я так розумію, що може дозволити перекрити більшість прогалин, про які вже кричить бізнес. Ну, просто відкритим текстом. Та, шановні, і ми з вами розуміємо, що для того, щоб країна не зупинилася, хтось має бути за кермом тієї ж вантажівки, за кермом тієї ж фури, яка завозить все, що необхідно нам для життєдіяльності країни, правда? Тобто є дуже багато позицій. І я так розумію, що цей діалог, ну, принаймні, я сподіваюся, що він почався, та, чи іде, але це точно треба робити, і, до речі, з використанням тих можливостей, які має бізнес, тому що наш бізнес український, він звичний до різних оптимізацій в ультраскладних ситуаціях і переживав дуже багато потрясінь. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Андрію.